<clears throat> Ну що ж, почнемо. Всім привіт!
Are you serious right now, bro?
Бачу, що початок не сподобався, тому я його поміняю. Дай Боже здоров'я, з вами koto. Сьогодні я зрівняю, що краще: знайти п'ять фруктів за допомогою фрукт нотіфера чи п'ять фруктів, які мені дасть gacha. Переможе той, в кого сумарно будуть коштувати фрукти найбільше. Перевір, чи ти підписаний на канал та поставив лайк. Бажаю смачного, почнімо. Так, ось нарешті заспавнився перший фрукт. Зараз будемо чекати, де він. Ну ти зараз оце серйозно? Ти серйозно? Да, буду ждать наступний. Та ну, яка бомба. Залишимо цей момент без коментарів. Так, неочікувано заспавнився фрукт. Якраз під час зйомок, так що зараз ми фастом, якщо чувак туди не біжить. Ну fuck! Чого він не спавниться? Фрукт заспавнився.
Бігом на фрукт, і потім зустрінемося на жарі холод.
Ну серйозно?
Що? Читер вже забрав.
Ні, спін!
Пін?
Я його брати не хочу.
Давай мені. Я можу його. Я, я можу е, за такі гамняні фрукти піти покупляти рейди.
Прикинь, мене не було спіна. Я його сторну, він мене появився.
Мі-мі-мі-мільйонер. Плачу, тішуся, як слон, бо я виграв мільйон.
О, я... Так, давай, давай, щось жорстке, тільки не бомба.
Випало три, три бомби. Вау!
Непогано.
Що, що, що там, що там?
Light випав. Ну, у мене зеніт.
Ну, от таке, параш.
Ну це вже краще, ніж спін. Так, ну і ось перший gacha фрукт. Я ще не відкривав, тому зараз відкрию. Ну, давай щось жорстке. Ну чого? Ну, з фрукт нотіфера мені випав спін, а тут пісок. Так що поки що gacha лідирує. Так, дві години ж пройшло. Що ж на цей раз випаде?
Так, ну що, якщо не помиляюсь, третій фрукт. Провіряємо. Що ж випаде? Так. Ну, серйозно? Мені здається, що кожен випуск має бути з бомбою. Тому давай домовимось, GACHA. Я тобі даю його назад. Наступний раз ти мені даси щось нормальне. А, ось сю. Ти зараз серйозно? Тобто я біг заради рокета? З гачі мені падає бомба, з фруктнотіфера мені падає. Що, б- ракета? дві тисячі сімсот я потратив на фрукт нотіфер, щоб він мені дропав ракету. Ой, ой-ой, ой-ой, ой-ой-ой. Я надіюсь, що останні два рази випаде щось нормальне. Дуже надіюсь. Переміщуємося. Так, GACHA, я пам'ятаю, що я тобі говорив. Я віддав тобі бомбу і сказав, щоб ти дав нормальний фрукт. Уже новий день настав, я ж надіюсь, ми поладим з тобою, да, GACHA? І він мене правильно зрозумів. Просто дай фрукт, якого в мене немає. Треба якось це відео закінчити. Давай. Та ну я ж попросив. Подивись на його глаза. Певно, щоб вибити нормальний фрукт, треба підходити не... Щас. Треба підходити не збоку отак, а по прямику. Я пам'ятаю, коли по прямику підходив отак, то я вибив так тісто. А ось ж воно. Давай, скіп, скіп цей момент, отак, бам.
Якраз настав новий день, і я докачаю тисячу двісті двадцять другий level чисто із-за того, щоб була красива картинка. Красивий level. Ну, давай просто зараз зроблю це за секунду. Бем! Ну і ось нарешті останній. Е, це як його? Останній моб, щоб я його вбив, і в мене був красивий level, щоб три двойки було. Ну нарешті! Тепер я йду відкривати п'ятий фрукт, щоб порівняти, що ж все ж таки краще. Fruit Notifier чи гача. Гача Кент наший. Ну, да, бачу, тут, як завжди, весело. Це один буде юзер проти. Е, скільки їх тут? Чотири. Я думаю, день п'ятий, як я ролю фрукти, вийде. І я там говорив, що треба підбігти, типу, до гачі прямо. Бі пощастить більше. Ну, мені так випала магма. І це, як його звати? Тісто. Може і правда. Ну, давай, давай, братанчик. Я не дивлюся. Беру в руки. Тільки не бомба і не якась хрінь. Давай. Я не бачив, що. О, квейк! До речі, працює, бачите? Тільки не віддав квейк. Е... Отому зверху босу чи не босу за мільйон, щоб отримати В три расу. Загальний результат зараз буде на екрані. З різницею в один мільйон вісімсот тисяч перемагає гача. Дякую, що додивився аж до самого кінця. Мені до тисячі залишилось зовсім трохи. Давайте піднажмемо і діб'ємо цю тисячу підписників. Бажаю вдачі, з вами був koto. Нехай щастить.